Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка терморегулятор для інкубатора Цип-Цип. Він українського виробництва з гарантією 1 рік. У мене є дві моделі, одна просто терморегулятор, а друга з датчиком вологості. Але вологість тільки вимірюється, регулювати її не можна. В комплекті терморегулятор та інструкція. Як стверджує виробник, це терморегулятор зі штучним інтелектом. Доволі гучна заява, тому давайте подивимось, як він працює. Довжина дротів датчиків 130 см. Відрізняються вони лише наявністю датчика вологості, тому підключаю той, в якому він є. Як бачимо, на дисплеї поперемінно показується температура і вологість. Якщо утримувати обидві кнопки, можна змінити режим роботи дисплея, щоб показувалася тільки температура або тільки вологість. До речі, в якості нагрівального елемента повинні бути тільки лампи розжарювання або подібні до них нагрівальні елементи, тому що нагрів тут регулюється плавно. Навантаження не більше 400 Вт. Те, що на ньому написано 2 кВт, це просто стандартна наклейка у них. Налаштовується дуже просто, не треба встановлювати верхній і нижній поріг, просто натискаємо будь-яку кнопку і після появи напису Set задаємо температуру, яку потрібно підтримувати. Максимум плюс 40 градусів, мінімум плюс 20. Наприклад, встановлю температуру 35. Суть цього так званого штучного інтелекту в тому, що він підбирає потужність в залежності від поточної температури і температури, яку потрібно підтримувати. Як бачите, коли до 35 градусів ще далеко, лампа горить на повну потужність. І чим ближче до 35, тим менша буде сила струму, яка подається на лампу. Очікував я, що він буде працювати більш плавно, але можливо це через те, що датчик я розмістив надто близько до лампи. На жаль, немає інших нагрівальних елементів, щоб перевірити на них. В цілому ж температуру він підтримує приблизно в межах плюс-мінус пів градуса, що доволі добре. Наскільки він, як заявлено, подовжує термін служби нагрівальних елементів, сказати можна, тільки перевіривши його в умовах реального інкубатора. Посилання на терморегулятор залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!